Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Е, На огляді 244 SHIFENG з передком. Ось так виглядає передок. Ось так у нас передок, з'єднання з коробкою. Ось такі у нас балка. Так. Тут у нас помпа, маховик, боковий радіатор, понижений, повишений, примусова навіска, 540 обертів вал, гідробачок, гідровиход, насос, понижений, повишений, 9,5 на 24 резина, задні противаги, передні противаги. Отакий тракторець є на площадці, отак він виглядає. Отак він виглядає тракторець. В гарному стані, будь ласка, хто собі не придбав, приїжджайте, купуйте, вибирайте. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторний майданчик. Дякую.